Кој го раздвои Црвеното море, алелуја, зашто е вечна милост.
Арки цього собору зруйнував землетрус тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Півстоліття по тому їх відтворили з історичною точністю.
Преведе Израилот.
Збудований у перші століття християнства, монастирський комплекс Водоча набув свого сучасного вигляду у середні віки. Ця пам'ятка культури залишається діючим монастирем, де й досі живуть черниці.
Кој го преведе својот народ преку пустињата.
Самата реставрација е направен во, во тој познат клузоне стил, кој што е камен и хоризонтални цигли, дили.
Реставрацію було здійснено у той же спосіб, в який і будували церкву, використовуючи тільки камені і горизонтальну кладку цегли у візантійському стилі, типовому для старих церков.
Ам, тоа е стилот на, на византиското градење.
Розташовані біля східного македонського міста Струміца, монастирі Водоча і Велюса приймають паломників і усіх шанувальників релігійного мистецтва та історії.